Діти, вітаю вас! Сподіваюсь, ви зранку не забули виконати ранкову гімнастику. А тепер ми продовжуємо наші заняття. Починаємо нашу розминку. Крокуємо по колу. Добре піднімаємо ніжки. Взмах ручками. Ручки на пояс піднялись на носочки. Плечики розправили, лікті відводимо назад. Кроком. Ставимо ручки на пояс, на п'ятах крокуємо. Кроком. Ручки знову на пояс ставимо, піднімаємо високо коліно, ніби на високі сходинки піднімаємось. Крокуємо. Трошки пострибали на двох ніжках. Крокуємо. А тепер бігом, побігли. Перекат з п'яти на носочок, ручки рухаються. Спокійно дихаємо носиком. Крокуємо. Відновлюємо дихання. Глибоко вдих носиком, видих ротиком. Вдих. Видих. Продовжуємо розминку, беремо м'ячики. Ніжка разом, м'ячик в опущених ручках. Піднімаємо вгору над головою і дивимось на нього. І вниз. Повільно. Обережно опускаємо шию назад. Ручки вгору випрямляємо, тягнемось за ручками. Чудово. Ніжки в сторону, м'ячик перед собою. Виконуємо повороти. Добре, повертаємось. Дивимось на м'ячик. Чудово. Тримаємо м'ячик біля животика, виконуємо нахил вперед. М'ячик показуємо. Ось так. Ніжки не згинаємо в колінах. Тягнемо вперед ручки.
Добре. Опускаємо м'ячик вниз, виконуємо присідання. Присіли, м'ячик перед собою. Ось так. Ручки прямі. На коліна їх не опускаємо. П'яти не відриваємо від підлоги. Коліна не зводимо. Чудово. Кладемо м'ячик на підлогу. І пострибали на місці. Крокуємо. Вдих. Видих. Вдих, глибоко вдихнули. Повільно видих. Вдих. І видих. Чудово. Ну що, дітки, продовжимо наше заняття. Перша вправа, яку ми з вами виконаємо, це ходьба по лаві, тримаючи м'ячик у прямих ручках перед собою. Піднімаємось на лаву. М'ячик перед собою тримаємо. Обережно крокуємо вперед. Спокійно спустились і повторимо. Спинку тримаємо прямою. І ще раз виконаємо. Чудово. Наступна вправа, яку ми з вами виконаємо, це кидочки через мотузку. М'ячик беремо в ручки, піднімаємо за голову, його заводимо і кидаємо через мотузочку вперед. Ось так. Добре кидаємо вперед, щоб м'ячик перелетів нашу мотузочку. Чудово. Ну що, дітки, пограємо з вами в гру. Гра називається «Бджілки». Для цієї гри нам знадобляться квіточки. Адже бджілки в нас збирають з них пилок, так, для того, щоб ми з вами отримали смачний та корисний мед. Так, добре. Вибрали собі місце, це буде будиночок бджілок, вулик. Бджілки в поле захотіли, знялися й полетіли. Чути пісеньку таку, жу-жу-жу, як бджілки, так вони такі звуки видають. Ну і що, полетіли бджілки? Полетіли маленькими крильцями, машемо.
Присіли на квіточку наші бджілки і збирають пилок, збирають пилок. Знову полетіли. Знову присіли на квіточку, пилок зібрали, озирнулись наші бджілки і у вулик повернулись. Полетіли, полетіли, полетіли бджілки додому. Молодці, дітки. Ось ми з вами сьогодні ще і пограли. На сьогодні заняття закінчено. До нових зустрічей!